Лише завдяки мужнім та незламним українським воїнам ми живемо у вільній демократичній країні. Напередодні Дня Збройних сил України очільник міста відвідав військовослужбовців в медичних закладах Кам'янського та від імені всієї громади привітав воїнів з прийдешнім професійним святом.
На Бахмутському направлении ми йшли на зачистку. От, і нас почали накривати мінометними обстрілами. І далі на лікування в больниці. Персонал тут отличный, відношення тут замечательно. До тебе тут відносяться як, скажімо так, як мати до сина.
Захисники зізнаються, хоч і перебувають у лікарні з пораненнями, але вперше за довгий час почуваються добре, у затишку та піклуванні. Про героїв дбають, лікують та всіляко намагаються відволікти від жахів війни. До Дня Збройних сил провели невеликі урочисті заходи. Від імені усієї громади воїнів привітав очільник Кам'янського.
Хочемо привітати вас з нагоди Дня Збройних сил України, побажати вам одужання, подякувати за те, що захищаєте нашу країну, наше місто, побажати нам всім перемоги, вічна шана тим, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Ми пишаємося кожним з вас і сьогодні маю честь вручити вам наші міські нагороди.
Міський голова вручив воїнам нагрудні знаки «Захисник України» та грамоти, а ще і сам отримав пам'ятний подарунок до свята. На вдячність за підтримку бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» вручили міському голові бойовий бригадний прапор.